Привіт! <clears throat> Йо, який голос такий підарастичний. 24 жовтня, 23 рік. Погода гарненька. Будемо щось крутити. Роботи, як завжди, в нас багато. От. Правда, Шарик? Одному Шарикові класно. Наївся, напився. Вон куски козів валяються коло нього. Їсти йому хватає. Оприскувача ми ще так і не підлатали. Його і не треба було, а зараз треба буде. Вон привезли з села трошки дров. Сьогодні ми їх плануємо порізати, порубати, сховати в підвал, поки сухенькі, далі прогнозують дощі. Зараз будемо витягувати ті моциклети, бо є ніби якийсь заказчик, хоче бачити відео їх, то поперетягуємо. Зробимо відео, як ми відкрили в Мерседесі багажника. Мучилися пару днів, шукали інтернети і так далі. Трактора будемо знімати крила, переварувати. Вон кози ласують остатками малини. Правда, звірюги? Але вредні. То такі вредні, курам сипнув. Вже вон курам під прицеп засипав, вони під прицеп позалазили. Тепер вон під моциклета. І туди залізли. Ну то вже їх повиганяв, вон там під мотоциклом. Вон півень їсть. Та-да! Півень, холера. Де яйця? Що за ху? А? Кури є, яєць нема. Ну, бляха-муха, радість мені, блін. Так о, дивіться, блін. Не буде яєць, будемо вас рубати нахер. Або самим їсти. О, ще одна звірюга. Йо-моє, що то таке? Літра молока на двох за день? Ви що, охренели? Я солярки на вас більше спалюю, щоб їсти вам привезти. Е? Рогата? Холера. От такі во. Такий домашній бардачок. Але я люблю той бардачок. Добра повно. Правда? Отакі звірюги ганяють. Тільки чуть десь присядь чи нагнися, то на голову вилізуть. Правда, рогата? Це взагалі нагльош. Та нагльош до хати зайде, в машину залізе, по барабану їй. Правда? І все, їй давай покушати на зуб. Правда? Рогата. Вот. От таке. Як мій кум каже, цитрамон стоїть у нас вже. Не знаю, з початку літа ми, по-моєму, його поставили на прикол. Йому треба турбіну, треба до електрика, бо щось він вже перестав заводитись так, як треба. Може, форсунки там вічно ті форсунки задовбують. От остатки возів.
Недавно був у нас поляк один на дворі. Ну там заради мотоциклів дозволив, спитав дозволу, чи можна знімати. Познімав мотоцикли. І не вірите, хочете вірте, хочете ні. Пішов і знімає те во сміття. <laughs> Ото кучу. І то так цікаво, і щось там комусь розказує по-польськи якимось колегам. Що ж то там, блін, з мотоциклами нічого пов'язаного нема. Купа злому. Ну, а от йому інтересно. <laughs> Ну, от таке. От. На жаль, не маю чим похвалитися таким якимось унікальним механізмом, як оце були раніше у нас мотори чи молотарки. Якісь такі, що ніде більше не побачиш. Ну, ми над тим працюємо. То якось трохи скучно без чогось такого унікального. От. От така картина. О, будемо щось, погода золота, будемо щось пробувати глубатися. О, цього, бо як буде слякоть, сніг, тоді не хочеться з хати навіть виходити. А щоб не виходити з хати, треба, щоб були дровця, харчі, дзюрок в хаті не було, щоб <laughs> не сквозило, <laughs> щоб на голову не капало. <laughs> О, зараз включимо тернопільське радіо. Не знаю, де в мене той прийомник взявся, чи хтось мені в нагрузку до мотоцикла його дав. Отаке старе барахло, а до сих пор працює. Зараз включимо. Тернопільське, буде там знов москаляку на гіляку кричати. <laughs> Оце придумали радіопередача, чи я не знаю, чи то радіохвиля. От. Все, народ, па-па. Будемо щось робити трошки.